Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня середи, восьмого квітня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Американська сім'я Ларсенів уже два роки опікується трьома сотнями коломийських дітей. Благодійний фонд «Ми допоможемо» організував прибирання міського озера. День краєзнавства провели у Центральній бібліотеці. У Гвіздці відбувся турнір із мотокросу пам'яті Романа Фурика. Отож тепер про це та про те, скільки вартуватиме великодній кошик далі. Ковбаса, яйця, сир, а головне паска. Українці готуються до Великодня та думають, що цього року поставлять у пасхальний кошик. Порівняно із минулим роком ціни на продукти виросли чи не вдвічі, тому коломияни змушені економити. На чому саме, розкажуть наші журналісти.
Великдень – свято, коли закінчується зима, оживає природа, з'являється сонечко, а разом із ним надія на краще життя. Чи не найбільше передсвятковий настрій відчутний на Коломийському ринку? Тут є усе, що люди ставлять у великодні кошики. А от скільки воно коштує? Незабаром Великдень, а це означає, що кожен із нас візьме великодній кошик та піде до церкви. Що поставлять цьогоріч коломияни у цю пасхальну корзину та скільки це буде коштувати, дізнавалися ми. Найперше питаємо, скільки цього року буде коштувати сам кошик і різноманітні прикраси для нього.
сто, сто двадцять, сто п'ятдесят.
Це дорожче, ніж минулого року?
Дорожче, так.
А наскільки?
Десь на п'ятдесят гривень, на сорок.
А чому так дорого?
Ну, на все ціни попіднімалися, лоза дорога, е, привезти її дорого, дорога.
А беруть люди порівняно?
М, Менше беруть.
На п'ять-десять гривень дорожче.
А свічки?
Свічки так само дорожче.
А люди економлять чи купують?
Економлять, бо люди бідні цього року.
Якщо цього року ви вирішили придбати великодній кошик, а це приблизно сто гривень, прикрасити його, а це приблизно одна квіточка за гривню, купити свічку п'ятнадцять-двадцять гривень, придбати отакі крашенки прикрас п'ять-десять гривень, та ще й накрити його, то приблизно це обійдеться у двісті, а то й більше гривень. Досвід останніх років свідчить, що перед Великоднем завжди піднімаються ціни на всі продукти. Втім, українців цим не здивуєш, адже за останні кілька місяців ціни на продукти і так виросли чи не до неба. А скільки коштують цьогорічні олія, яйця, паска та, власне, ковбаса, ідемо подивимось.
Продукти дуже пішли до гори. Ціни зросли, хоча долар падає. Пояснень цьому немає ніяких, я, по крайній мірі, знайти не можу. А будемо так по мінімуму. Старатися все щось домашнє купити.
Е, тридцять п'ять гривень, бо він трошечки не сьогоднішній, а сьогоднішній то по сорок гривень на базарі.
А помідорки?
п'ятдесят.
А скільки буде коштувати так великодній кошик поставити один огірок, одну помідорку?
А, ну, дванадцять-тринадцять гривень.
Це не є дорого порівняно з минулим роком?
Чуть-чуть дорожче. Трошечки дорожче. Ну, на Пасху прогнозується зараз ще на четвер-п'ятницю ще вище, на п'ять-десять гривень ціна буде.
Хто прогнозує, як?
Ну, привозять сюди. Вчора брали по п'ятдесят, там, наприклад, сьогодні вже п'ятдесят п'ять, що вони так зразу на п'ять гривень собі піднімають.
Ці гуртові ціни, так?
Так, так, так.
А ви вже в роздріб?
Ми вже в роздріб, нас там п'ять гривень, то й то плюс-мінус це так. А,
А купують люди у великодній кошик?
а, так, купляють. Ну, огірки, помідори – це най, найбільше, що беруть.
А що ще у вас?
Капуста дуже, голубці, на голубці капуста. Яблучко по одному беруть.
А яблука подорожчали?
Ні. Я не знаю, я привезла дуже багато, що мала. Я як чотирнадцять продавала, так і продаю цілий тиждень.
Скільки паска коштує?
Як до Пасхи, є по, по шість гривень, е, по, це по двадцять, по двадцять дві, по двадцять чотири гривні, ці по, по, по двадцять дві, так само є по, ці по тридцять.
Ну, Пасху обов'язково, це раз у рік треба.
А на чому тоді зекономити?
Ну, протязі місяця чимось, щось не докупимо, щось сюди, а на Великдень мусить бути все.
Передсвятковий ажіотаж особливо помітний у м'ясному відділі, попри те, що ціни підскочили у рази, люди все одно активно купують телятину, свинину, а особливо сало, яке можна поставити у кошик, та готуються до великодніх свят.
Ціни нормальні.
Ну, а яка найпопулярніша?
Домашня, домашня мелена, рублена, губернаторська.
А які ціни на неї?
сімдесят шість гривень, сімдесят одна гривня. У нас самі найнижчі ціни.
А ну, але... Слухай вас. Але минулого року все одно були вищі, правда?
Набагато. Десь на сім гривень від минулого року ціни зросли.
А людей стало менше?
Ні.
Рублено?
Не стало менше. Домашнє.
Перед Великоднем теж.
Так, так. Більше людей. Навіть, може, і більше з тими роками. Всі люди гроші тримають перед святами купляти кошики ковбасу.
Не економить на ковбасі і пані Катерина. Жінка каже, заощаджувала на всьому, аби у великодній кошик поставити найкраще.
Хочу, щоб смачна була і така, щоб мій кошик гарно умістилася, щоб гарно було.
Гроші маєте, ціни?
Му- Мусила тримати, бо на свята треба хоч раз, хоч раз, хоч доброго щось.
Отже, рахуємо. Паска – тридцять гривень, огірок і помідора – п'ятнадцять, хрінь – п'ять, сало – п'ятдесят гривень за кілограм, ковбаса – приблизно двісті-триста, шинка – сто, сир – сорок, десяток яєць – двадцять. Якщо до цього додати ціну самого кошика та різноманітних прикрас, виходить сімсот гривень. Це про матеріальне, але у Великдень не варто забувати і про духовне. Закінчиться війна, прийде Великдень, і кожен із нас відчує свято Світлого Христового Воскресіння. З побажаннями любові, добра, здоров'я, а головне – миру. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Допомога по-американськи. Подружжя Наталі та Арона Ларсенів із Каліфорнії продали все майно і приїхали до України. Усе для того, аби займатися благодійністю. Вже більше двох років сім'я опікується понад трьома сотнями коломийських дітей. Загалом родина має п'ятнадцять доброчинних пунктів у нашій державі.
Усміхнені обличчя та щасливі долі – саме про це мріє американська родина, яка займається благодійністю в Україні. Наталі Ларсен – молода мати, яка вирішила, вона має змогу та бажання допомагати іншим дітям, хворим та потребуючим. Дівчина самотужки вивчила українську мову і дає прихисток усім, кому може.
Ми приїхали добро зробити, а, за те, що ми дуже Бога любимо сильно. Ми вирішили продати свою хату, продати свої машини, як би сказати, имущество, як, як так, як Ісус сказав, лишіться своє, слідуйте за нами, то за мною, то ми так само зробили. Ми все продали, і це вже наш другий рік а, на Україні, так як ми з дітками-сиротами, з неблагополучними сім'ями працюємо. І
Наталі Ларсен на деякий час повернулася до Америки, але зрозуміла, хоче якнайшвидше приїхати знову до України. Дівчина каже, тут відчуває себе як вдома, хоча проблем чимало. Не всі спочатку з розумінням віднеслися до її щирих намірів, але це її не зупинило.
ми чотири місяці то в С Ш А були, ми працювали, то ми гроші зібрали і приїхали сюди назад. І це перший раз, що я їх всіх бачу, то я дуже рада всіх бачити. Іноді нам соціальні працівники приносять сім'ї, що, допустим, просто треба допомогти трошки їжею, то ми даємо їжу, іноді курточки, сапожки, може. А є такі, що медицину не можуть оплатити. Ми медицину допомагаємо оплачувати, іноді комусь підлогу зробити. Просто соціальні працівники говорять, що така є справа, що дітей можемо забрати, бо не санітарне то. Ми приходимо і дивимося, що можна зробити, щоб діточок не забрали. І іноді кришу робимо, іноді підлогу робимо.
Абсолютно всі починання дружини підтримує чоловік. Наталі про нього говорить як про особливу людину, адже те, що робить він, під силу далеко не кожному.
Мій е, чоловік англічан, то він тільки по-англійськи, але в нього мова любві, він всіх бабушок, цих всіх діточок, які діти не прийдуть чи з вошами, чи з хворобою, він перший, що На коліна стає і чоботи міняє, носочки вдіває, то він, він всякий часто ми дітей на виходні беремо до себе, бо у нас така ванна велика, і ми всіх дітей, кого ми візьмемо, там п'ятеро, семеро, на виходні беремо, купаємо, передіваємо, ногті, волосся стрижемо.
Арон – англієць, дуже скромний та вихований. Українською він ще не розмовляє, та й загалом говорить мало. Своє покликання бачить у допомозі кожному нужденному.
Я люблю Україну, where we have a lot of things and um, love on these children like they're ours.
І приїхали з той житті, де у нас багато чого є, і у нас життя цікаве, і бачить, що як тут недостатки в дітей, сиротів, і це йому допомагає любити цих дітей як своїх.
В Коломиї подружжя вже має багатьох друзів. Люди дивуються, як можна було продати усе майно і просто жити благодійністю, як можна так сильно любити кожного лише за те, що це людина.
Їй немає різниці, дитина чистенька, грязненька, чи вона не помита. Вона їх всіх обнімає, мене це здивувало, що вона всіх обнімає, цьомає до себе, щось має з кишені, дістає, комусь там сподобався її черевики, вона може зняти черевики, віддати. Бо я, мене це, чесно, трохи шокувало. Думаю, наші люди не зовсім інакші, не ну, брезгливі або такі більше, ну, якщо вони щось мають, вони більше такі горді, скажімо так, а в неї оця простота.
Особливо вдячні американцям люди, які вже на собі відчули допомогу незвичного подружжя. Жінки кажуть, ця їхня пожертва заради кожного нужденного просто безцінна і невичерпна.
Я вдова, у мене трагічно загинув чоловік, я лишилася з двома маленькими дітьми. Вона дуже добра, вона дуже щира, допомагає мені, дітям моїм. Я кажу, дякую Богу за те, що звів мене з цією, я кажу, сім'єю.
Ми з Наталі познайомилися нещодавно, вона мені допомагає з дітьми, так як ми на житло чекаємо, вона нам допомагає мені з дітьми, трошки брала дітей з собою гуляти. Пригласила сюди нас. Ну так вона добра, приємна. Ну, людина така, що можна вірити їй, надіятись на неї.
Подружжя орендує в Коломиї півособняк з чотирьох кімнат. Проте, окрім Наталі, Арона та маленької доні, з ними постійно проживають інші діти. Зараз сім'я опікується шістнадцятилітньою дівчиною, онкохворою. Для інших дітей завжди влаштовують свято, водять у перукарню, роздають одяг та їжу, а найголовніше – тепло і увагу.
Ми все бачимо, то беремо, ми ніколи ні не кажемо. Беремо, а потім просимо до Бога допомоги, і все якось вистачає, і то ми в різних сферах допомагаємо, як можемо, аби діточок не забрали, а якщо в діточок батьків немає, то ми їм стараємося всякі такі поїздки зробити маленькі, чи на цирк, чи е, на коні, чи таке щось таке зробити, щоб їм цікаво, батьків немає, щось друге, інше дати. А якщо допомога треба, то допомагаємо, як можемо.
Напередодні Великодня подружжя Ларсенів запросило діток на чергову зустріч. Хлопчики та дівчатка розмальовували писанки, спілкувалися та розважалися. Від цього отримують задоволення не лише вони, а й їхні доброчинці. До слова, завжди поруч із ними їхня маленька доня Адріанка.
Я люблю Україну.
Люблю Україну!
Особовий склад Коломийського міськвідділу міліції у святкові дні переведений на посилений варіант несення служби. На охорону громадського порядку у місцях масового святкування на вулицях міста та в селах збільшено кількість патрульних нарядів. Однак потрібно, щоб і краяни під час свят подбали про захист своїх помешкань, майна, транспортних засобів. Міліція наголошує, якщо ви помітили особу із підозрілою поведінкою, зателефонуйте на сто два або нуль шістдесят сім триста сорок чотири тридцять сім тридцять чотири і постарайтеся запам'ятати якісь особливі прикмети зовнішності чи одягу невідомого. Благодійний фонд «Ми допоможемо» організував прибирання, реконструкцію та впорядкування міського озера. Захід провели в рамках проекту «Ти сам собі країна». Кажуть, головна мета незмінна – зробити наше писанкове місто іще кращим.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Слова саме цієї пісні надихнули волонтерку Настю Дроняк організувати проект «Ти сам собі країна». Перша акція в рамках проекту – прибирання, реконструкція та впорядкування міського озера. Активісти впевнені, що не варто чекати допомоги від когось. Найкраще братися до роботи самим. Кожен біля власного будинку, магазину. Результат – чистішим стане рідне писанкове місто. Толоку біля озера розподілили на три етапи – прибирання, ремонт лавочок та висаджування квітів.
Якщо чесно, я дуже часто тут гуляю з дитиною, <laughs> і просто тут настільки брудно, в центрі міста чисто, а тут дуже неохайно, брудно, лавочки поломані, навіть нема де посидіти. І якби мені захотілося в першу чергу це, але це наша не остання акція. Після Великодня будемо братися за Шевченківське озеро і за Трильовський парк.
Організувати толоку активісти фонду планували ще з минулого тижня. Доводилося по кілька разів переносити прибирання, бо на заваді ставала погода. Цього разу все вдалося. Відгукнулися і навчальні заклади, і громадські організації.
Ми долучали абсолютно всі громадські організації, і правий сектор, і самооборону, і Коломия-центр, і шляхетних панянок. Ну всіх. Ми залучили всі коледжі, педагогічний коледж, медичний коледж. Вони прибирають свої території, бо тут, до речі, є їхні території.
В такі часи, коли в країні роздор, коли в країні біда, здається, допомагати навколишню, допомагати довкіллю – це дуже свята справа насправді. І дуже, я дуже задоволений, що студенти медичного коледжу, зокрема, займаються такою, таким святим ділом.
Цього разу прибирання території було екологічним. Зібране сміття сортують, фірма з вторинної переробки сировини його зважить, оцінить та забере власним транспортом. Отримані кошти фонд передасть на потреби поранених в АТО.
Для прикладу, одна тонна макулатури економить один куб води, також шістдесят кілограмів макулатури економить одне дерево, тобто воно не зрізане, росте, насичує повітря киснем.
Одна поліетилен та пластикова фляжка, які нам всім дуже відомі, які викидаються на кожному кроці, вони розкладаються приблизно на протязі п'ятдесят-шістдесят років, а скляна пляшка розкладається на протязі аж п'ятсот років. Одна викинута батарейка е, може забруднити ґрунт і зробити його отруєним в радіусі десяти метрів.
Впродовж цього тижня активісти ремонтують і лавочки, більшість з яких знищені повністю. Дошки, фарбу, інше обладнання безкоштовно надали коломийські добрі люди.
Це магазин «Епіцентр», Деніго, Кляштор. Група А надала нам дерев'яні вироби, Прикарпатський торговий дім надали нам чай, печиво для всіх охочих і технікум МОД нам це все вирізав, вироби з дерева. Дуже дякую.
А ще пані Катерина планує озеленити територію та висадити квіти. Активістам дякують перехожі.
Ну, та добре, щоб чистили цю територію, бо все-таки приємно, коли тут гарно, щоб можна прийти, відпочити, пройтися, дивитися. Бажано, щоб чистили, щоб не смітили. В основному там, де не смітять, там воно і чисто.
Хоча під час роботи учасники толоки змерзати не встигали, але пронизливий вітер робив своє. Тому організатори пропонували охочим чай, каву та печиво. Завдяки працьовитим та щирим людям наше озеро знову стане чистим і привабливим, як годиться до Великодня. Вкотре хочеться вірити, що свідомість українців змінюється і після свят прибране ще надовго залишиться чистим. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
В читальному залі Коломийської центральної районної бібліотеки відзначили День краєзнавства. На заході відбулася презентація оформлених бібліотекарями району альбомів культурної спадщини села. Також культпрацівники зустрілися із митцями краю. Більше розкажуть мої колеги.
Бібліотекарі району підготували п'ятдесят дев'ять альбомів. Серед кращих відзначено роботи бібліотек Печеніжина, Гвіздця, Голоскова, Черемхова, Кийданців, Княждвора, обидвох Спасів, П'ядиків, Воскресенців, Остапківців, Мишина, Великої Кам'янки, Малого Ключева, Турки та інших. На початку зустрічі начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор поділилася поглядами на нові підходи до роботи і місію бібліотек у сучасному часі. Директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Кобринської Ярослава Ткачук дала консультацію по оформленню краєзнавчих етнографічних кутків бібліотек. Наразі в Коломийському районі таких тридцять два. Знаний краєзнавець, фольклорист, голова громадської ради при відділі культури Микола Савчук розповів про важливість і методи збирання та запису фольклору. А поетеса Юлія Долінська ділилась секретами, як виготовляти колекції картин і виробів із природними матеріалами. Бібліотекарі сіл Глибока, Жукотин, Княждвір, Молодятин провели віртуальну екскурсію селом. А директор Центральної районної бібліотеки Орина Барчак підвела підсумки Дня краєзнавства, оголосила кращі роботи альбомів пам'яток, допомагала у проведенні свята завідуюча краєзнавчим відділом районної бібліотеки Наталія Тарновецька.
І про спорт. У Гвіздці відбувся турнір із мотокросу. Змагання присвятили пам'яті воїнів, що загинули у зоні АТО, зокрема Роману Фурику. За перемогу змагалися понад два десятки мотокросменів.
Тричі для нашого Романа. Тричі слава. Слава! Слава! Слава!
Організатором турніру став мотоклуб «Хайлендерс». На початку змагань всі присутні вшанували пам'ять Романа Фурика хвилиною мовчання. Згадали на відкритті і про те, що він був суддею на цьому мототреку. Та й саме тут здійснив свій останній заїзд, зазначив командир героя Мирослав Забарило. Підтримав його і побратим загиблого Володимир.
Він був хорошим, хорошою людиною, він був хорошим спортсменом, різностороннім. Він не тільки був, не тільки любив мотокрос, він не тільки любив спорт взагалі. Він, крім того, можливо, ви не знаєте, він був хорошим тренером по карате-до, система Вадорю, Кіокушинкай, Шотокан, учасник багатьох змагань, і який мав Будапаспорт, отримав від самого Хеберзецера. Прекрасний офіцер, прекрасний воїн. Загинув для того, щоб ви могли зараз проводити ці змагання.
Для нас саме найбільша втрата, то, що він у нас був і другом, і командир відділення, який провів з нами бій, і весь час від більше як рік він провоював з нами. Ми брали і Слов'янськ, і Дебальцево. І останнє у нас було найбільше то, це коли ми попали в Станицю Луганську, де загинув дядя Роман.
Мешканець Гвіздця Сергій Сахаріїв не тільки знав героя, але й товаришував із ним. Тому вирішив, що, що б там не було, а турнір пам'яті товариша відбудеться, як кажуть, за будь-якої погоди.
Останню гонку у своєму житті він провів на цій землі, на цій трасі. І чомусь це навіть не, викон... не, не виникала ця думка. Просто це був мій обов'язок. Я собі це, як люди старі кажуть, помінув. І я думаю, що я свого слова дотримав. А така людина, як і суддя такої категорії, і такі взагалі, такі, як він, Роман, він заслуговує цього, тому що це є, це святе, скажімо так.
Представляє Гвіздець на змаганнях і дочка Сергія Поліна. Каже, що вже добре знана у колах мотокросменів. До речі, дівчина єдина представниця красивої половини людства у цих заїздах. Однак бореться із чоловіками на рівних.
Трохи слизько, падаю дуже багато разів, але так нормально. Я його дуже пам'ятаю, він дуже велика людина. Я навіть не можу передати. Я дуже рада, що я участвую зараз в цих змаганнях.
А загальну перемогу у важких заїздах здобув Артем Максименко з Червонограду, що на Львівщині. Конкуренцію переможцю склав Олег Скрипников із Чернівців. Однак трофей залишиться наразі у музеї клубу «Хайлендерс» до наступних стартів. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Що важливо зробити у страсний тиждень? Який кошик, рушничок, свічку обрати на Великдень та які продукти покласти до святкової корзини? Про це поговоримо із коломийськими берегинями народних традицій у програмі «Про все, крім політики» після новин. Телефон для спілкування тридцять вісім нуль нуль нуль. І Коломийська пошта повідомляє, що із восьмого по одинадцяте квітня листоноші Коломиї та Коломийського району будуть доставляти бланки заяв про призначення житлових субсидій та декларацій про доходи. Просимо мешканців забезпечити листоношам належний доступ до помешкань для вручення бланків. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті на офіційній сторінці телеканалу ен те ка, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин, миру та спокою. Хай щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, восьмого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, в селі Маріямполі, тепер Галицького району, народився Роман Заклинський, український літературознавець, історик та етнограф. Помер двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у селі Тростянці, що на Львівщині. Також восьмого квітня тисяча вісімсот сімдесят третього року народився Амвросій Нижанківський, син Юліана, актор, театральний діяч. Працював у театрі «Руська бесіда» у Львові. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять четвертому роках він активний актор у трупах відомих галицьких режисерів Загарова та Стадника, а від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тридцять другий роки в театрі імені Тобілевича під керівництвом Миколи Бенцеля. Помер Амвросій Нижанківський у Коломиї, ймовірно, сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, похований на монастирку. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років почалося розширення вулиці Димитрова, тепер Карпатської, яка охоплювала частину цвинтаря. Гробівці частково перенесено вглиб кладовища. Тоді, мабуть, було втрачено місце захоронення Амвросія Нижанківського. За радянських часів його ім'я було під забороною, і лише на зорі незалежності, за сприяння голови новоствореного історико-культурного